Щодо обережності, ну, я думаю, що є певна, знаєте, якщо чесно, є певна частина всієї цієї історії нашої, ну і моєї, і нашої загалом вини в тому, що відбуло, відбулося. Тому що дійсно в двадцять після початку Великої війни ми були дуже обережними, займалися певним чином стримуванням себе, да, тобто ми вважали, що зараз час для консолідації, для того, щоб відбитися від навали цієї. І не варто іноді е, м, сильно критикувати. Да, давайте так. Давайте займалися самоцензурою, якщо чесно сказати. Е, але не всі зрозуміли наші благородні наміри, а всі просто подумали, що тепер можна. Е, і ну, можна, вже не озираючись, маю, маю, маю на увазі. І ось це призвело до того, що сталося на початку, ну, всередині травня, час наступу на Харківську область. Це теж наслідок цього стримування, і коли ми наші благородні вчинки призвели, знаєте, як благими наміреннями. Ось, і я думаю, що так, це прийшов час змінювати ці підходи, тому що я погоджуюсь, що те, що сталося з мешканцями Вовчанську, та й сіл поруч і на північ від Липців, це, це наслідок цієї корупції, наслідок безвідповідальності, наслідок е- ну, того, що нам не дозволяє, знаєте, ефективними бути. Ми і воюємо так, насправді, тому що ефективність теж не дуже висока, тому що через це, то, ну, система така у нас, на жаль, поки що державна. Е, відповідно, е, які стосунки з місцевою владою? Ну, з, я скажу, що з міською владою стосунки стали набагато краще. Я там по військових справах, коли з ними взаємодію, ну, в принципі, я не можу там сказати щось погане в їх, і особисто щодо Ігоря Терехова і щодо його підлеглих. В принципі, вони щось там намагаються допомагати. Не завжди, але, в принципі, нема такого, що вони там відмовляють. Тобто найчастіше щось відбувається. З обласною владою складніше, на жаль, це якраз такий дуже яскравий приклад, коли Терехов хоч не хоче, але він все ж таки обрана особа, він підзвітний для своїй громаді, а пан Синєгубов, він призначений. Він призначений, причому під час, ну, ще до війни, але став головою, начальником військової адміністрації вже під час війни, Великої війни. Ну і, відповідно, він орієнтується на думку того, хто його призначив. І, або тих, хто впливає на того, хто його призначив. І, на жаль, У нас як якось не складається, і не те, що не складається, ну, взаємодія набагато гірше особисто у мене там і, ну, не, не дуже виходить, прямо скажемо. Ну і можливо, звісно, що вони вкладають якісь політичні сенси в цьому. Я вважаю, що голова військової адміністрації повинен, ну, начальник військової адміністрації повинен брати в такій області, як наша, велику відповідальність і діяти. А, і те, що від, як це відбувається, на жаль, мені це, ну, якось у нас, ну, те, що сказати, що важкі стосунки, у нас немає стосунків. Ну, просто мені здається, що треба бути більш активним і робити набагато більше.
Я правильно я розумію, що саме обласна військова адміністрація відповідала за будівництво фортифікаційних споруд, саме вона.
Дивіться, є постанова Кабміну, яка регулює, хто може бути замовником фортифікаційних споруд. Діюча постанова. Згідно неї, замовниками фортифікаційних споруд може бути Міністерство оборони безпосередньо, не якісь там його військові частини, безпосередньо Міністерство оборони. Е, далі, е, це може бути обласні військові або районні військові адміністрації. Це може бути, можуть бути органи місцевого самоврядування. Це може бути агентство відновлення, когось забув ще. Але це, за моєю інформацією, замовниками споруд точно не було місцеве самоврядування. Чи було замовником Міністерство оборони безпосередньо, я про це нічого не чув. Ще раз кажу, без, не окремі військові частини, а безпосередньо Міністерство оборони. Це важливо. Тому що було намагання сказати, що якісь військові частини були замовниками. Цього не могло, не могло бути де юре. Просто де юре не могло такого бути. Відповідно, військові адміністрації були замовниками цих ліній фортифікацій. Ну, просто методом виключення. Частина там ще була на службі відновлення, наскільки я знаю, але це була маленька частина, там, незначна. Тобто основний замовник е, цих споруд – це військова адміністрація, і вони, ну, і те, що ми знаємо е, з інсайду, і, та, і вже з публічної інформації, саме вони були, е, власне, і підбирали, заключали договори, те, що я вам казав, прямі, і так далі, і так далі. Це були військові адміністрації. Про Міністерство оборони, ще раз кажу, я жодної не чув інформації, крім е, інформації безпосередньо від е, голови військової адміністрації. Ніх, жодної не було названо ні військової частини, ні, ну, навіть конкретно, про що він казав, жодної там структури Міністерства оборони.
Тобто це відповідальність схожа на це президентської вертикалі, бо хто призначає обласній військовій адміністрації керувати?
Ну, навіть якщо це було б Міноборони, це все одно, по суті, відповідальність президентської вертикалі.
Конкретно це Офіс президента призначає, наскільки я розумію.
Дивіться, друзі, я просто, просто хочу певні річ сказати. Я не знаю такого органу, як Офіс президента. Я знаю президента України. Офіс президента, ну ми ж не кажемо, що Ігор Терехов і його канцелярія. Правда? Або Дмитро Булах і його помічники. Ну, є конкретні люди з конкретними повноваженнями, і саме вони, ну, це вже все е, російською производне від них. Е, тому похідне від них. Тому цей офіс, ну, це просто у нас якась такий оксюморон відбувся, що ми наділили офіс, по суті, патронажну службу якимось, е, повно, ну, зрозуміло, що це зробив, мабуть, президент, але, ну, я не думаю, що це його відповідальність, і він повинен особисто, я знаю, орган офіс президента, о, орган президента України, це функція, і ось ця функція так у нас реалізовується.
Тому можемо сказати, що це особиста відповідальність нашого верховного головнокомандувача тоді.
Ну, скажімо так, е- схоже на те. Ну, тому що, ну, як ми можемо уникнути, ну, відповідно, це під час війни особливо, це все вертикальне, і призначення робить особисто президент України щодо військової адміністрації, щодо інших органів, які могли це зробити. На жаль, ще раз кажу, мені здається, тут питання не тільки в призначенні, а й в контролі за тим, що відбувається. Я не знаю, я, ну, чи була ця зла воля, чи не зла воля, я не знаю, але контроль повинен був бути. От мене ключове питання е, щодо цього, чи доповідали президенту України про стан фортифікаційних споруд до десятого травня цього року? І скільки було цих доповідей? І хто це робив? Якщо не доповідав, то що з цими людьми відбулося на даний момент?
Президент особисто відвідував навіть харківські споруди фортифікаційні, інспектував, так би мовити.
Ну, інспектував, і ми розуміємо, що в цілях безпеки його сильно там далеко не завезеш, давайте чесно скажемо. Але, тим не менше, після цього м- такого невдалого, невдалої операції, ну, початку, ну, захисту наших кордонів, я думаю, що треба зробити певні висновки. І чи були йому доповіді адекватні, що там відбувалося, ну і, так, так би мовити, що далі з цим всім робити і як змінювати ту систему, щоб не було повторів. Ключове не те, що відбулося, а того, що не було подібного в майбутньому. Зробити висновки. Важлива не помилка, а реакція на помилку. От реакція на помилку важлива, щоб таких потьомкінських деревень, деревень не було в майбутньому.